Поминальна молитва за рідних, близьких і усіх спочилих християн. Троїцька батьківська субота – це не просто день жалоби. Це день духовної пам'яті. Це день, коли любов сильніша за смерть, а молитва – міст між нами і тими, хто вже відійшов. Сьогодні ми згадуємо своїх рідних, друзів, наставників, добродіїв, усіх, хто залишив у нашому житті світло. Ми звертаємось до Бога, аби Його милосердя огорнуло кожну душу, щоб там, за межами часу, вони відчули: ми пам'ятаємо, ми молимося, ми дякуємо. Молитва у цей день – це подарунок вічності, бо коли ми молимося за померлих, Бог зцілює і наші душі, і їхні душі. Як сказано в Писанні, «Я – воскресіння і життя. Хто вірує в мене, навіть коли помре, житиме». Молитва за упокій на Троїцьку поминальну суботу. Господи Боже Вседержителю, даруй душам рабів Твоїх вічний упокій і прийми їх до Царства Твого Небесного. Нехай знайдуть вони спокій і утіху у Твоєму милосерді. Звільни їх від мук і страждань і даруй їм вічне блаженство. Прошу Тебе, милосердний Боже, почуй мою молитву і помилуй душі померлих. Амінь. Господи Боже Всеблагий, даруй нам силу зберегти в пам'яті образів рабів Твоїх, які відійшли з цього світу. Нехай їхня пам'ять буде благословенна нами, їхніми близькими. Дозволь нам згадувати їх з любов'ю і вдячністю за все, що вони зробили для нас за життя. Просимо Тебе, милосердний Боже, почуй нашу молитву і помилуй душі померлих. Амінь. Господи Боже Всемилостивий, Творець неба і землі, згадай душі рабів Твоїх, які відійшли з цього світу, і прости їм всі гріхи вільні і мимовільні, явні і таємні. Прийми їх до Царства Твого Небесного і даруй їм вічний спокій, де немає ні печалі, ні стогону, ні хвороби, але життя вічне. Прошу Тебе, милосердний Боже, почуй цю молитву і помилуй душі померлих. Амінь.
Господи Ісусе Христе, Спасителю наш, воскреслий з мертвих, що смертю своєю смерть подолав, воскреси душі рабів Твоїх, які відійшли з цього світу, і даруй їм вічне життя з Тобою в Царстві Твоєму Небесному. Просимо Тебе, Господи, помилуй душі і даруй їм вічний спокій. Амінь. Господи Боже Всемогутній, Ти є той, хто дав нам життя, і Ти той, хто приймає душі своїх дітей у вічність. У цей день Троїцької батьківської суботи я з вірою та любов'ю згадую душі тих, хто відійшов. Молю Тебе, Господи, упокой душі спочилих рабів Твоїх. Прости їм усі гріхи, вільні і невільні, і даруй їм світло Твого царства. Звільни їх від усякого тягаря, від мук і страждань, і введи їх туди, де нема плачу, нема хвороби, нема скорботи, але де панує мир, тиша і радість у Тобі, живому Бозі. Згадай, Господи, і тих, чиїх імен ми не пам'ятаємо, але хто потребує Твого милосердя. Згадай душі наших батьків, братів, сестер, наших друзів, наставників, воїнів, усіх, хто віддав життя за віру, за ближнього, за Україну. Прийми, Господи, наші молитви, як дим кадильний, як сльози пам'яті, як шепіт любові. Прийми їх у знак того, що смерть не розлука, а перехід у вічність з Тобою. О Боже духів і всякої плоті, Ти подолав смерть, знищив диявола і дарував світові життя. Даруй, Господи, спочилим рабам Твоїм вічний спокій у місті світлому, у місті квітучому, де лунає Твоя слава і панує Твоя присутність. Нехай вічна пам'ять про них живе у серцях наших, а молитва наша буде мостом від землі до неба. Упокой, Господи, душі спочилих рабів Твоїх, і даруй їм Царство Твоє Небесне. Амінь. Друзі, пишіть в коментарях імена тих, за кого ви молитесь. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Бережи вас Господь.